Війна змінила життя кожного українця. Ворог вдарив по нашій критичній інфраструктурі, намагався залишити нас без води, тепла, електроенергії. Натомість це допомогло нам зрозуміти важливість підвищення та зміцнення енергетичної незалежності, досягнення стійкості та переходу до зеленого стилю життя та курсу розвитку. Місто Львів є ініціатором таких змін. Шляхом залучення інвестицій Євросоюзу та реалізації спільних проєктів, таких як проєкт SPARCS, Львівська міська рада разом із Національним екологічним центром України впроваджує засади сталої і чистої енергії. В ході втілення української частини проєкту було детально досліджено два житлові райони міста – Сихів та Сигнівку. Наші експерти оцінили потенціал генерації сонячної енергії дахами міста. Кожен дах Львова може стати джерелом енергії. Ми можемо генерувати власну електрику, зменшуючи залежність від традиційних джерел та імпортованої енергії, а також допомагаючи зміцнити енергетичну стійкість міста і країни, що особливо важливо в умовах війни. Результати вже на веб-порталі Львівської міської ради. Заходьте та знайдіть власну домівку на мапі, ознайомтесь з інформацією про вигоду, яку ви можете отримати. Встановлюйте, заощаджуйте, заробляйте. Вже зараз ви можете відвідати наш портал та дізнатись, скільки ви можете заощадити після терміну окупності. Встановлення сонячних панелей – це не лише вигідно, але також модернізує ваш будинок та підвищує соціальний статус. Доєднуючись до цієї ініціативи, ви берете участь у зменшенні викидів парникових газів та залежності вашого міста та країни від викопних палив, будуючи екологічне майбутнє для прийдешніх поколінь. Не відкладайте важливе на потім. Відвідайте наш веб-портал або зв'яжіться з нами, щоб дізнатися більше про встановлення сонячних панелей та підтримку, яку ми надаємо. Станьте частиною зеленого Львова вже сьогодні.